Всім привіт! Сьогодні хочу вас познайомити і себе познайомити з нашими новинками. Це е, подовжуюча туш і тінт для губ. Як ви бачите, це все запечатане. Зараз з вами будемо пробувати, як це працює. Буду вам показувати. Так, пробую нашу туш, вона ось запакована. При вас її розпаковую. Так, це є туш подовжуюча, чорна. Ось таку має силіконову щіточку. Ось така. Файна щіточка. Ну що, пробуємо. І так, наносимо. Дуже легко наносити, віки не зліплює. Незважаючи на те, що туш новенька, щойно відкрили, то немає такого, знаєте, ефекту, що дуже-дуже багато туші на самій кісточці. Ось. Один раз нанесла і вже досить добре видно результат. Я нанесла два рази на е, віки і нижче віки, по нижнім вікам взагалі дуже видно, що дійсно туш подовжується, подивіться, трохи стали, тут навіть непомітно. Думаю, різницю дуже добре видно. Зараз намалюю ще другого боку. Чесно кажучи, результатом я дуже задоволена, дуже довго шукала таку класну бюджетну туш, щоб дійсно так гарно витягувала віки. Тому що бачите, дуже гарно. Туш коштує дев'яносто вісім гривень, це без знижки. І в неї зараз вам точно скажу, сімнадцять мілілітрів. Тобто вона досить велика, не така, як всі звичайні туші, і її вистачить на кошик. Тому всім рекомендую, кого малесенькі віки, подовжуючу туш, вона дійсно дуже крута. Ну що, туш ми спробували, сказати, я задоволена цим, чим сказати, побачите, як подовжились мої віки. Тепер приступаємо до тінту. Так, бачите, він запечатаний, відкривається двома губами. Ще його відкрити. Окей, і отак наноситься. Добре. Так, ось такий він йде фіолетового кольору. На губах він має бути такий трошки розовенький, підкреслювати е, колір і надавати трохи такого розовенького відтінку вашим губам. І так, наносимо. Має такий дуже приємний запах. Думаю, вам вже видно різницю між верхнім і нижнім губою. Стала розовіша така. Гарна, правда? Дуже приємний. Легко наноситься, дуже приємна текстура. А він підкреслює форму губ, зволожує і пом'якшує. Тому дуже приємний. Є різницю, думаю, ви бачите, так? Гарно. Тому кого цікавить така натуральна штучка для ваших губ, буде пом'якшувати, зволожувати і підкреслювати ваші губки, звертайтеся.